Вітаю всіх на моєму каналі. Олі місяць від посіву. Вона вже досить величенька, викидає вже другий справжній листочок, і я її сьогодні пересаджую в стаканчики. Стаканчики я беру отакі 200-грамові з дирочками і буду виставляти в ящики. Мені так зручніше їх тоді переставляти, виносити на двір. Також я приготувала ґрунту. Це в нас земля дернова. Ми її набирали, там у нас є таке місце, де давно-давно звозили гній. І він вже перепрів, ну це років 15 назад. Мені чоловік показав місце, де в нас в селі є така земля. Тож оцю землю я отак її перевівала, тут, звичайно ж, попадаються комочки всякі, я їх роздавлюю і буду, звичайно ж, пересаджувати вже віолу. Її вже пора пересаджувати. Звичайно, в інтернеті ви можете побачити, є багато відео, де кущики вже великі, але ті кущики, вони сіяні з, мабуть, серпня. Віола в нас дворічна, вона повинна 2 роки рости, але якщо сіяти її у січні, то ці 2 роки виходить цей рік і на наступний рік навесні вона повинна у вас зацвісти. Однією рукою знімати невдобно, але принцип досить простий. Набираємо земельки, не зовсім повний стаканчик, щоб потім було зручно поливати. Робимо дирочку, виймаємо рослинку, не боїмося. Звичайно, ви перший раз будете дуже переживати, що ви їй там коріння пошкодите. Нічого страшного, віола, вона дуже гарно вкорінюється. Вставила, трішки придавила, можна придавлювати, можна ні, і поставила в ящик. Ось така маленька віола, її дуже незручно садити, але я вже привикла, петунія ще менша, і все одно я її розсаджую. Теж в такому розвитку, коли в неї з'явиться 2-3 справжніх листочка, я буду розсаджувати. Віолу вже пора давно виносити з будинку, тому що вона в мене хоч і стояла на самому нижньому стелажі, але все одно вона трішки потяглась. Тож я її буду заглиблювати, щоб вона вийшла ось так. У землі заглиблена прямо під саму серединку рослинки, а все інше землею. Ящик я віднесла, поставлю зразу на землю. Віола не боїться морозу і тепер поливаю. Земелька в мене трохи сухувата, але в мене вже сьогодні не було часу її промочувати, щоб вона постояла день, а потім садити. Я вирішила сьогодні, тому так гарненько поливаю один раз, потім пройдуся ще раз. Вода просто вода, без всяких добрив, а дня через два я знову відпрошусь з роботи, буду вдома, і я полью з удобренням, укорінювачем і фосфорним добривом. Ось так. І ще раз. Другий раз можна вже швидше.
Сонячний день, тому я зверху ці ящики прикрию спанбондом або просто клійонкою, але клійонку візьму не чисто світлу нову, а таку грязну торішню, для того, щоб вона створювала тінь, щоб оці мої квіточки зразу не згоріли на сонці. Бо коли на дворі сонце в теплиці, ось зараз я вже, як ви бачите, без кофти, бо тут досить так тепло, градусів, мабуть, 25, якщо не більше. Також в мене є віола, яка сіяна з дешевого насіння. Я насіння виписувала в Фейсбуці, і вона дуже гарно зійшла. І в мене вийшла досить така велика латка, я її вже розпікірувала в неопалювальну теплицю. Але оскільки в нас великі морози, то я її, звичайно ж, накриваю спанбондом. Ось так вона сьогодні виглядає. У нас сьогодні дуже великий мороз. Сьогодні у нас 18 лютого. Великий мороз, вона примерзла, але вона розвивається так гарненько, вже випускає нові листочки. І сьогодні сонце вийшло, вона одійде, хоча зараз на неї жалко дивитися, вона примерзша. Але я знаю точно, що вона вийде, тому що морози у нас вже довгенько. І я кожен день заглядаю, вона зранку ось така замерзша, а потім відходить. Віола морозу не боїться, її цілком можливо виростити в неопалювальній теплиці. Якби у нас не було таких морозів, якби була зима така, як в тому році, то вона взагалі вже була б досить величенька і гарна.